Четвер, 13 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова неспокійна доба для України. Росіяни продовжують запускати дрони та гатити градами по Нікопольщині. З самого ранку цілять шахедами і по Херсонщині та Сумах, є й постраждалі. Більше про актуальну ситуацію нашої Анастасії Вільхової. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, тобі слово.
Вітаю, Катю. Так, дійсно, чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Ворог з вечора і до ночі продовжує обстрілювати прикордонні райони. Так, росіяни вдарили дронами камікадзе по Марганецькій громаді. Вже вночі градами атакували Нікополь. Пошкоджене приватне підприємство. На місці зайнялась пожежа. Її вже загасили рятувальники. Побите і ритуальне агентство, з десяток приватних будинків, лінії електропередач і газогін. Також зачепило інфраструктуру. Загиблих та поранених немає. З першими сонячними променями росіяни вгатили по Херсону, поцілили просто по центральній частині міста. Руйнувань зазнала, зокрема, і багатоповерхівка. Двоє людей поранені. Це 48-річний чоловік, в нього контузія, мінно-вибухова та закрита черепно-мозкова травма. І жінка 55 років, в неї вибухова травма та уламкове поранення.
Скорая приезжала, у меня
Ось подряпина і на лобі ще, я перекисом обробила. Медики ще приїхали, поміряли тиск, 120 був.
З самого ранку росіяни скерували безпілотники і на Суми. Внаслідок удару утворилась величезна вирва. Дрони спрямували по приватному житловому сектору. Наразі наслідки уточнюються. Ціллю для ворога вночі була і Одещина. Дрони росіяни запустили по припортовій інфраструктурі на півдні регіону. На місцях влучання спалахнули пожежі. Наразі відомо про одного постраждалого. А в мене це вся інформація на дану годину. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Холодомор по-криворізьки: на вулиці мінус 10, а у квартирах лише плюс 8. Люди обривають гарячу телефонну лінію теплоцентралі, бо тепла у квартирах немає і досі. Натомість є платіжки із шаленими сумами до 3000 гривень. І якщо раніше від замерзання людей рятувала погода, нині шуби і шапки, які вони носять у квартирах постійно. Наша Тетяна Заєць побувала на одному з житломасивів Кривого Рогу. Як місцеві виживають у холоднечі та що думають про бездіяльність комунальників? Наш репортаж.
Я всю жизнь хожу зимою в пальто тут. Я всю жизнь, а цю зиму вообще.
У кожуху та теплій хустці Ірина Степанівна відчиняє двері. Літня жінка вже кілька місяців у власній квартирі ходить лише так, бо у приміщенні настільки холодно, що доводиться навіть спати одягнутою.
У мене є акт. Ой, я колись в прошлом году визивала, ні, в этом году осенью, комісію із теплоцентралі. Составили акт 10, 11, 12, 13 градусів тепла. В общем, я за тепло воюю всю жизнь. Издеваются з мене.
Я після інсульта. Замерзаю з самого початку, тепла не було ні грама, а гроші начисляють. Пенсія мала, що робити?
А це вже поблизу будинку зібралися сусіди Ірини Степанівни. Говорять, шоковані ситуацією із опаленням та повною бездіяльністю комунальників.
Житлосервіс, я скажу, у нас не працює взагалі. Він нічого нам не робить. Якщо визиваємо його на аварійку, приїжджає машина, устраняє. 600 гривень, говорять, вот эта машина, що приїхала, а приїжджає вона через час, через два, через три приїжджає, тому що порив, порив. Житлосервіс, навіщо він нам треба? В даний момент він нам взагалі не треба.
Схеми ремонту в комунальників не змінюються, кажуть мешканці. У заіржавілі діряві труби теплопостачання вони ставлять дерев'яні чопики. В якому стані ці комунікації подачі тепла, нам демонструє місцева жителька Ангеліна Вуколова.
Ось вчора у нас хлопці ходили теж порив, міняли труби. Ось.
Вони забиті геть.
Нема, вони забиті. Ми сам...
Всередині тут щось таке, да?
Оце ж воно
Іржа?
Оце немає опалення, це труби опалення.
забите, так.
Тож такий же стан у нас і з каналізацією, і такий же стан у нас з водою. Но зараз нас турбує більше опалення, тому що ми всі мерзнемо.
Без опалення у під'їздах з'явився грибок, який швидко розповсюджується й по квартирах, додає Ганна Миколаївна. Жінка показує частину стіни у під'їзді, яку практично з'їла пліснява.
Тут цвіль страшна була, невозможно було зайти в під'їзд. Просто вонь, ужас яка. Я вийшла, взяла віник, взяла тряпку, витирала тут, воно сипалося все, тому що тут не було як просто дихати.
На вечірньому один батареї ледь теплі, тому про затишок у квартирах навіть не йдеться, говорить голова тамтешнього ОСББ Альона Рибка. Усе через низький тиск та недостатній об'єм теплоносія, який подають на будинки.
По лічильнику воно заходить. Температура у нас 54, 50-54 заходить на будинок. Обратка у нас приблизно 30-33 градуси, але до нас не заходить тонаж. Тобто у нас немає циркуляції по будинку. Якби нам теплоцентраль давала би нормальний тиск, давала би нормальний тонаж води, у нас би була циркуляція по будинку і люди відчули би тепло.
Та головна проблема – це постійні пориви на трасах теплопостачання на шляху до будинків. По місту їх велика кількість, через що територія нагадує велику баню.
На вулиці мінус 7 градусів. І зараз ми знаходимося на одній із теплотрас, яка мала би постачати тепло у будинки мешканців бульвару Вечірнього. Але цього не відбувається. І причина у тому, що ось одну трубу замінили, інша прорвала, це стара труба, і з неї увесь теплоносій витікає униз у балку. Протяжність комунікацій Кривого Рогу приблизно 700 кілометрів. Вони аварійні на 90%. Пориви має ліквідовувати теплоцентраль. Через зрив опалювального сезону та колапс з теплопостачанням на підприємстві нещодавно замінили керівника. Проте, чи допоможе це повернути тепло у квартири мешканців – питання філософське. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А у Дніпрі морози лише у радість, особливо рибалкам-екстремалам. На водоймах, що ледь вкрилися першою кригою, справжній бум. За уловом полюють попри смертельну небезпеку та застереження ДСНС. Наш Марко Ручка переконався, тонкий шар льоду місцевих відчайдухів із вудочками не лякає. Чому ж улов важливіший за життя? Подивіться.
Щойно водойми Дніпра покрились першою кригою, як на них аншлаг. Ви тільки подивіться на цю кількість відчайдушних рибалок, які ризикують власним життям і здоров'ям заради вдалого улову. Крига надії не вселяє, утім тільки не для цих рибалок. Навіть за таких експериментальних умов охочих ловити рибу більш ніж достатньо.
Якщо люди сидять, то значить лід добрий. Десь отак от в ладошку. Це вже безпечний. Так що можна ловити. Вчора був і вечором карася такого на півкіла піймав. А так хлопці карасі ловлять потрохи.
Рибалки-екстремали небезпеки не відчувають, та неозброєним оком видно, крига на водоймі далеко нерівномірна, а берег вздовж периметру покритий лише тоненьким шаром льоду.
Звичайно, виходитиму. Он дивись, скільки людей там сидить. Я разом із цими. Заспокойтесь, мінус 8, мінус 10 – це нормально. Лід там вже 3-4 сантиметри.
Нервово очима за чоловіком слідкує пані Тетяна. Він, говорить, пішов до товаришів на водойму. Жінка ж ризикувати не готова, хоч і сама полюбляє рибалити.
Я ще люблю рибалку.
Я полюбляю риболовлю тільки влітку, восени, навесні. Чоловік в мене також, тільки такий собі рибалка, але по льоду ходить тільки поруч з друзями, спостерігає.
Я би не пішла на льод, ну якось я стрьомно.
Тільки спостерігає за відчайдухами і Володимир. Говорить, на водоймі досить небезпечно.
Был заядлый рыбак, сейчас уже нет.
Був завзятий рибалка, зараз уже ні. Ну а так, що сказати, риби немає, а рибалок багато. Вода на березі небезпечно, тим паче тільки перший льод.
Первый только лед.
Жіночка відмовляє свого чоловіка йти на кригу. І правильно робить, говорять в ДСНС. Температура у Дніпрі ледь добігає -5, а крига, очевидно, не надто міцна.
Є така загальна світова практика: якщо лід досяг 5-7 сантиметрів, то це безпечно для однієї особи. Якщо це група осіб, то бажано, щоб лід був не менше 12-15 сантиметрів. Відвідати лід та водойми під час зими категорично ДСНС не рекомендує.
Торік у Дніпрі зафіксували два летальні випадки на водоймі взимку. Один чоловік загинув через аналогічну пристрасть до зимової риболовлі. Цьогоріч, говорять в ДСНС, на щастя, поки без смертельних інцидентів. Утім, кажуть, жоден улов не вартує життя і випробовувати долю не радять.
У нас є аварійно-рятувальна служба, яка базується на Монастирському острові. У них є спеціальні плавзасоби, а також костюми для того, щоб рятувати людей, якщо вони втрапили в полонку або провалилися під лід. Це наражає на небезпеку і рятувальника, так і потопаючого. Тому це дуже складний і в той час затратний процес.
Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Зібрали 45 тонн макулатури на підтримку ЗСУ. У Дніпрі нагородили заклади освіти, які зібрали найбільше макулатури у межах благодійного проєкту «Герой Кар», що забезпечує військових автомобілями. Участь в ініціативі взяли 100 закладів загальної середньої освіти. Найбільше макулатури зібрали три школи Дніпра – ліцей інформаційних технологій, гімназія номер 115 та 23-й ліцей. Їм вручили сертифікати на отримання мобільних проєкторів для покращення навчального процесу.
Ми щороку збираємо макулатуру 2-3 рази на рік, аби у нас такий є проект «Зберегти природу». Ну і потім ці кошти йдуть або для Збройних сил України і з задоволенням всі звільняють полички і роблять добру справу.
І до екологічної ситуації у Дніпрі та області фіксують надзвичайно високий рівень забруднення повітря. Показник сягнув небезпечної позначки. Ймовірно, стан повітря погіршився через накопичення пилу, оскільки маловітряна погода за підвищеного атмосферного тиску не сприяє розсіюванню домішок, які викидають місцеві підприємства. Фахівці закликають обмежити перебування на вулиці, не відкривати вікна та пити більше води. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.